Давно хотіла показати, як можна використовувати симулятор лабораторії електрики постійний струм, віртуальна лабораторія, для побудови схем паралельного та послідовного з'єднання провідників, споживачів, а також як можна перевіряти закон Ома для ділянки кола і закон Ома для повного кола, маючи такі побудови. Ну, сьогодні я покажу, як це все можна робити, коли ми маємо послідовне з'єднання провідників. Ну, а в іншому відео буду показувати, як це можна зробити для паралельного з'єднання провідників. І, зокрема, всі ці дані, що я буду давати зараз на сьогоднішньому відео, сьогоднішньому відео, можна використовувати для розв'язування задач, змінювати дані за допомогою спеціальних перемикачів, і, відповідно, вже буде інша задача, інші умови. І це якби дає можливість того, що варіантів задачі більше буде, тому що дані для кожної задачі чуть-чуть змінили, вже задача зовсім інша, як ви розумієте. І я так вважаю, що це буде для здобувачів освіти дуже корисно, що вони самі можуть також змінювати і досліджувати, і переконуватися у вірності законів. А також чомусь мені здається, що тоді менше буде задачі розв'язувати штучний інтелект. Вони будуть старатися самі це все робити. Тому я як більше приділяю уваги використання симуляторів, а саме якраз зміни за допомогою цих перемикачів всяких даних. Ну, давайте зараз намалюємо умовну якусь схему, і на цій схемі якраз, по цій схемі будемо якраз будувати. На симуляторі все це складати за допомогою симулятора, як нібито ми це робимо в кабінеті фізики офлайн. Ну, в даному випадку це ми робимо віртуально. Тому зараз я спеціально зараз намалюю, з вашого дозволу, від руки. Не критикуйте, що я буду так малювати негарно, ну, стара, постараюся, щоб все це було красиво зроблено, ну, але то таке, як вийде, так і буде. Ось, наприклад, ми маємо один провідничок, маємо другий провідничок, маємо ще один провідничок, ну, послідовне з'єднання розглянемо. З'єднуємо їх.
Якби намалюємо таку схему. Тепер від руки намалюємо ключ. Ось такий ключ. Коли включатимемо. Далі намалюємо зараз батарею елементів. Ну і, для, звичайно, для вимірювання струму можна під'єднати амперметр, щоб видно було, що в полі протікає струм. Амперметр. А тепер ми маємо якби схему, можемо зразу намалювати, що це у нас якийсь опір є ер один, це якийсь ер два. Можуть бути однакові, можуть бути різні. Ви зараз побачите, як за допомогою перемикача я це все буду робити. От. Ну і звісно, що коли ми, е, значить, ключ замкнемо, ось я умовно замикаю, то в нас тоді буде струм йти від плюса до мінуса. Тут у нас плюс, це у нас мінус, і струм піде у цьому напрямку. Все. А тепер попробуємо це все показати за допомогою симулятора, скласти цю схему. Значить, маємо дріт, маємо батарейку, маємо лампочку, резистори, ключ. Тут ще можна натиснути, ще маємо інші резистори, інші батареї, запобіжники, ну і так далі. Ось оце все ми можемо це все побачити. Далі, отут ми маємо з вами можливості показати, як рухаються електрони по провідникам, як проходить струм, підписи, підписати значення, підключити амперметр, вольтметр і ще є додаткові. Отут, оце саме то, що коли ми будемо робити з вами, перевіряти закон Ома.
Значить, дивіться, опір дроту ми можемо показати незначний, можемо робити великий, змінювати. А оце саме коли закон Ома для повної ділянки кола. Отут ми можемо опір батарейки міняти, це внутрішній опір. В даному випадку він майже нульовий, незначний. От. А якщо ми будемо змінювати, ось до, перемикач змінюємо, то вже буде інший опір. Тут вже ми будемо використовувати внутрішній опір. Закон Ома для повного кола будемо використовувати. А коли він незначний, тому у нас виконується закон Ома для ділянки кола. Це все ви можете переконатися, пересчитати і побачити, що це, це дійсно працює. Ось маємо дріт. Значить, зараз ми підключаємо ключ, підключаємо ще дріт, підключаємо з вами батарейку. Так, можна проводочки робити менші, щоб схема не була така сильно об'ємна. Роблимо проводочки. Далі беру дріт ще, протягую. І дещо я вам зараз покажу. Можна взагалі-то резистори, можна лампочки, ну я візьму резистори. Можна резистори підключаємо. Бачите, один резистор. Можемо додати проводочок, підключати наступний резистор. Ну, це буде дуже таке воно об'ємне. От, знову проводочок. Беремо провід, підключаємо ще один резистор. Так, ну а тепер беремо провід. Тут візьмемо провід. І протягнути. Бачите, дає можливість нам збільшувати як завгодно провід. І потім вже ми можемо послідовно, не забувайте, що амперметр коло можна тільки послідовно з'єднувати. Ось, бачите, амперметр розтягнути, на жаль, не можна, тому нам потрібно обов'язково додати проводок. От. Можна так схему малювати, бачите? От що з'єднання зроблене, це коли ми узол з'єднання розтягуємо і разом проводочки, це вже означає, що з'єднання відбулося. Видно, так? А тепер, но ще я вам покажу, що можна за допомогою провідочків робити, а можна трошечки попроще цю схему робити. То зараз я вам, воно майже одне і те саме буде, але просто відображати інакше можна. Дивіться, маємо один резистор, до нього під'єднуємо послідовно інший резистор, резистор, послідовно інший резистор. Тепер беремо провідочок, піднімаємо вгору. От та ж сама схема, тільки трошечки без оцих додаткових провідничків. Далі беремо, під'єднуємо ключ.
Так. От, робимо це все якби попроще. Можемо батарейку, до речі, давайте я видалю. Оце. Це теж можна, бачите, видаляти все, якщо щось вам не потрібно. От ставлю батарейку. От, бачу, що воно з'єднано, перевірила, рухається. Все, далі під'єдную амперметр. Тут візьму теж провідничок. Наш амперметр. І маємо те саме коло. Тільки, бачите, от трошечки, давайте я підменшу, щоб воно красивіше. Ну, на жаль, амперметр, ну, давайте я його зараз видалю і поставлю його красивіше. Я вам було красивіше. Раз і повертаю. Ага, не хоче. Ну, я бачу, ви зрозуміли, що це. А тепер включаємо ключ і бачимо, що рухаються електрони, появився у нас нуль цілих три десятих ампера електричний струм. Це показано рух електронів. Значить, в цьому напрямку, значить, ми вже з вами дуже добре розуміємо, що я вам покажу, що якщо рухається в цьому напрямку, то в нас тут мінус заряд джерела нашого, а тут плюс. От і все. І точно так же тут, якщо включити, те ж саме. Ну це та ж сама схема, тільки по-різному я її показала, як можна це все зробити. Далі, подивіться уважненько, зараз я включу електричний струм. Бачите? Тобто показує, електричний струм від плюса йде до мінуса. То, а струм, а сам значення сили струму залишилось те саме. Точно так же от включаю я зараз ось тут. Ось так я включаю. І що у нас тут виходить? Тут працює, а тут десь, десь з'єднання в нас нема. Зараз все перевіримо. Так, тут все працює, тут, ага, тут з'єднання є. Що таке? Ось щось, ага. Тут, тут не захотіло. Так, зараз подивимося. Все, все йде. Чуть-чуть там погралася, ну, провіднички з'єднала і все. От, і електричний струм наш працює, все працює. Так що не переживайте, якщо щось не виходить, то все одно завжди замикайте, перевіряйте, воно все це працює. А тепер розмикаю коло. Так, дивимося, де у нас ключ наш.
Так, ключ я завжди тут. Не тут включаю, а от ключ тут і тут у нас ключ має бути. От, розімкнула ключ. А тепер дивіться, струму нема, звичайно, бо це. А тепер що я вам хотіла показати? А, нажимаємо на резистор і подивіться, значення резистора за, за допомогою перемикача ви можете змінювати. От поставити п'ятдесят Ом. Можете в іншому резисторі, от було десять, можна залишити десять Ом, а в іншому поставити там, наприклад, три Ом. Все, ви вже маєте різні значення. І тепер замикаємо ключ і дивимося. Бачите, е, опір вже в одному резисторі дуже великий, і це все ви вже маєте струм нуль цілих чотирнадцять сотих ампера. Ви маєте, значить, е, опір маєте, можете за допомогою законів з'єднання додати і перевірити, чому дорівнює напруга нашої батареї. Перевірити. А якщо сильно захочете, то ви теж натискаєте, і от вам виходить значення напруги. Це вже ви можете спокійно перевірити виконання закону Ома для ділянки кола. Ну, схема ж у нас, в принципі, однакова. От. А коли ви вже хочете закон Ома для повного кола, то тоді ви вже змінюєте, бачите, опір батарейки додаєте, і там вже буде трошечки інші значення. Вже ви маєте опір батарейки, от, значить, напругу подивитесь, значить, і сила струму теж у вас зразу змінюється. От і все. Працюємо, вивчаємо фізику. Вона цікава.